Давайте є вашу мать наберем підписників. І будьте гниляки молоді. І б б'ємо, й мою мать. Мороз черепас. Оооо! О, є, бя! А ну тепер єй. Давай! Оооо! Оооо! Е бич! А ну ты, е бич? Е бич! Так, ну так, крабазная какая-то так, бывает. Давай, Жан! Доброе рано! Ха! А ты что? Вс ⁇ сегодня будем просивать. Да, сегодня будет стрим. Ну давайте, стаємо, то й працюємо. ж, дід. А? Праця праці, але треба тебе добре добре, достригти, ні? То хоча б побрех. Ааа, то хуйня. Ні, то не хуйня, то дід реальні то... речі. Любе врем'я замовиш. Та в мене от якраз зародилася бредва. Ну, то гай-гай. Гайда? Та ж я готовий. Що, розумієш, де, коли, я Дівчину, жінку. Він не матюкається, він себе веде, як він себе в житті веде. Того якось так повинен. Жодного разу Анатолій Іванович не сказав натюкати. Це він коли от, ми щось він, щось робить, у нього щось не виходить. І тоді в нього щось вже Дивись, В нас, в, українсь... в українців, українців не матюки. Це вставні слова. Я з собою повністю звірний, тому що це такі є. <сум> Ти думаєш, в мене не вставляють, я не вставляю, то я вставляю так, а що. А вас запікують. Ні, ну Трава. я в програмі ні, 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 звичайно, ні, але дома, от в биту розумієш, коли ти, ти ж теж можеш десь щось, щось ляпну, десь якась каструля впала, чи ще щось. Я дуже люблю відкривати холодильник, коли звідти щось вилітає, розбивається і поплиці. Добрий вечір, і потім вже свої, скажімо так, слова на волю. даєш. Так, так. так що все, все нормально. В нас люди, які розуміють простоту українського народу і щирість. Та якщо там трошечки є якийсь хейт на рахунок вставних світ, то знаєте що? Дай вам Боже здоров'я! Я, я надію, що ми з тобою ще коли побачимося. Ще я побачу, тут, ти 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 тут... Ти годину їхати, Саша. Я ти вже Хмельницький живе. Не... Це... Це... <ті> <пір> ти брав ці е, капці і нюхав носки, це нормально взагалі? Фу, коли я нюхав? Нюхав носки. Дурак. Може прийшов роботящий, а ти його. Е... Ти будеш розум мати, чи ні? Зажени машину. Я буду мати розум тоді, коли ти не будеш нюхати носки чужі. Зажени машину, блядь. А, я купив, великий великий. Води машини на мене. О. Далі, О, води, на мене. Ой. Саша купив. Подивись. Ну то бачите, хаба. Я бачу. Ого. Будьте гниляки, молоді. Не списався бігом, й мою мать. Мороз черепас.